Хлоп у долоні і. Час часнику? Знаю, пахне не дуже. У мене багато, не хочу. В тебе в мене взагалі гірка. У мене один, але я теж засмучений. І ти не починай. Ти ж чоловік. За що це мені? Фу, Пахне просто жахливо. А як на смак? Вгадай, ще гірше. Бідний, Ітан. Відстаньте, Емо, тепер ти. Прийдеться, може краще викинути. А ну, стій, їж. Я же вся смердю. Фу, це огидно. А я казав, Джулія, чекаємо на тебе. Мене хтось кличе. Сядь, не бреши. Добре, добре. Так то краще. Ха-ха. <рес> я сильна, я впораюся. Ітане, не будь таким злим. Подивися, як смішно. Чому я взагалі їм цю пакість? Знаєте, кого не вистачає? Вампіра. Не дуркуй, Ітане. Залишилося трохи. Є часник, або я з'їм тебе. Не чіпляйся, і без тебе дурно. Ти аж позеленіла. Я вмираю. Нарешті цей цирк скінчився, і нехай він до нас більше не повертається. Дівчата, ви здолали вампіра. Веселище <рисвіттє> <рисвіттє> веселищами, а обід за розкладом. Млинці. В Іта на один, веми кілька, а в джулії ціла вежа. Я голодний, тож я й почну. Щоб прикрасити млинець, я приготував вершки та цукерки ММДЕМС. І вийшло так смачно. Пальчики оближеш. Емо, приступай! Я теж прикрашу свої млинці. Спершу треба його збільшити. Качалка мені допоможе. А тепер час вершків. Цілу гори вершків, а на них маршмеллоу. ще й цукерки. Виходить майже торт. Величезний та дуже смачний. Як же ти його до рода помістиш? Не хвилюйтесь, таку смакоту я завжди з'їм. Ой, я теж хочу розкатати млинці. І там качалку. Тримай. Ось так, ось так. А, падає прямо на нас. Вибачте, млинцем. А тепер жуйка. У Ітана дуже багато. У Джулії трохи менше. А Емма задовольнюється однією. Не переймайся. Ого. Ану киш, моя жуйка. Що ж, приступимо. Вона така соковита і її так багато. Дивись, щоб в тебе вистачило рота. В мене великий рот. Я зможу. Хвастун. Але і я маю жуйку. Гей, <гум> Джулія, у мене до тебе справа. Давай. Давай його загіпнотизуємо. І заберемо все. Так. У мене саме тут спеціальний гурток. Гей, Ітане. Що тобі треба? Дивись -о. Вийшло. <звук> Руки знешкодила. Хапай Жуйку. Що? Ану залиште? Це моє. Нечесно. Обдурили дурня. Ану, поверніть! Злодійки. Ти вже набриті своїм криком. Треба тебе чимось заткнути Жуйка якраз зійде. Чудова ідея. Раз, два, три. І наш ось сяли лимони. Я знаю, ви їх не любите, але все одно у Емми їх ціла купа, у Ітана поменше, а у Джулії всього один. Джулія, починай ти. Окей. Okay, ем... Um, yeah. uh. Фу, погань. Давай ти, Ітане. Mm. Ну добре. Ам... Um, це навіть для мене кисло. Я зараз заплачу. Емо, спробуй ти. Та легко. Ам, кисло, але їсти можна. Хоча ні, все бридко. Виплюнь. А може нас врятує сік? Чудова ідея, Джулія. Ось спеціальний кран. І ти не давай склянку. Тримай і справді виходить. Онієї склянки не вистачить. Не проблема. Вами двох буде мало. Давай ще. Є такий величезний. І він вже закінчується. Ха-ха, дивіться, не пролийте Тримай тарілку. Не допомагає. Так, все, побігли шукати ще посуд. Ха, -ха які смішні. Ой, кислий сік. Ітан, давай не чаруй щось. Wow! Легко. Ходоги. Mm. У М1, у Джулії більше, а в Ітона аж 100 шарів. Я хочу першу. І кетчуп не завадить. І гірчиця теж. Вау. Wow! А мені? No! Іди, час пробувати. Це дуже смачно. Mm. Дуже апетитно. Іта, не ти. Нині буде смачно. Ема, можна соуси? Звісно, бери. Клас. Я навіть не знаю, як ухопити все. Ітан, не нажера. Я не зможу зупинитись. Тепер моя черга. А що, якщо? Звісно. Що там? Зараз я пранкану нашого ненажеру. Як йому сподобається кулька. Ітане, все тобі. О, ще хот-дог. А їх ніколи не буває замало. Ой, ха-ха-ха, і справді бум. Що може бути краще за жуйку Чупа-чупс? От і я гадаю, що нічого. У Джулії її дуже багато, у Ітана поменше, а в Еми, на жаль, лише одна упаковка. Блін, а я хотіла побільше, а мені вистачить. Я все життя жуватиму цю жуйку. Круто! Ема, дивись, Ітан, глянь туди. Заздріть у мене більше. Два помахи, і кожна жуйка вже у мене в роті. Йо. Які ж вони соковиці? Дивіться, як багато. Може, вистачить хвалитися. Хоч у мене і менше, жуйки залишаються жуйками. До того ж дуже смачними. А я хочу більше. Точно! Трохи магії і... Дивіться, яка велика пачка. О, ти справжня чарівниця. Тепер і в мене купа жуєк. Ам, ам-ам. Ей, а як вам моя бульбашка? Ой, тримайте мене, я відлітаю. Вау. Цікаво, а я так умію? Ой так, і я лечу лечу. Ема, дивись, летить. Що? Ема, і ти теж. Куди ви всі? Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу поклучимо сюди Емму та Мірандо. Ось тепер ми точно готові. Емма вперед. <гум> Як скажеш? Тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче: Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблений. Це ще що таке. О, ні, не вже перед Досить. Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах горю? <плес> так чи інакше, ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Hey! Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідне нагороди. Uh -huh. Як щодо шоколаду виглядає дуже апетитно, не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Uh -huh. Ви випадково нічого не забули. Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова! Що це? Ого, шоколад! Приємний сюрприз! Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилося ще небагато. Це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі. Нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний. Це все через Ему. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які ціні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пентлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя. що ж не буду тобі заважати, піду до Емми. Ну, як справи, все чудово. Я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. <гум> Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау! Це морозиво! Обожнюю його! Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую. Я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. Тобі сама Нери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен. Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Постільки моє морозиво розтанула. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен. Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо. Я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу, а тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе, Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме не обмежуватиме тебе. Чого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси клас. Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла наскільки. Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Да вже прийшла моя черга? Як швидко, Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай! Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконана. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. Отак, дивися, в чудово виходить. Нічого собі цілий замок виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася, хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Дякую. Незручно вийшло. Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш? Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене немає. Велике відерце. непогано. Виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, півяне. Як багато попкорну. Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі. Так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та знім свій смачний попкорн. Боже, який він хромкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила, що ж, залишилось одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Mm. Що ти зробив? Пітер? так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило, я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах. Тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати у свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося як мога ближче. Вмикай Мері, я готовий. Процес пішов. У нас все виходить. Скоро ми заберемо на собі весь попкорн. Як мені це подобається, люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розуміє, Куди пропадає мій попкорн. Пітер, винкни пилосос. негайно. Це не чесно. Ви вкрали мій попкорн. Віда, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Потреба треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися. Цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас! Тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вірі. спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі. Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Все чудово. У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого, просто здуй обгортки. Ось так. Це було легко. Як мені хочеться спробувати? Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. М -м -м, які вони м'які, клас. Не буде нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жінкою щось не так, вони зовсім не надуваються. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька! Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово. Ти молодець. Я б хотіла кульку, Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися, головне прицілитися краще. О, ні, що з моєю кулькою? Чому він руснув? Вибач, Вівіан, Я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жульку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок. Мені треба трохи розігрітися. Подивіся, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеглими джуйкою? На мою думку, так він дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка, Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах. Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, моя черга їсти. Як же я чекав на цей момент, руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, віване. Все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас. Зупинися, Пітер. Досить. Куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане. Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком. Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіан, відкрити. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у мене гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу сто печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас. Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбує, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні! Здорово! Пітер, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вів'яне. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж пустила печиву склянку. Прокляття. Хоча може бути все на краще. Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, фівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре, бити в шейкери. Ого, круто вигадано! Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейлю гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішування ні до чого. Головне смак. І я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. М -м, як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О ні, я впустила печиво. Так тобі і треба. Ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Віліан. Настав час провчити мері. Що ви робите? Зупиніться. Через вас я вся мокра.